Вітаю вас на каналі Хорошоп. Мене звати Христина, я маркетолог цієї компанії. Нещодавно ми запустили новий міжнародний напрямок роботи Хорошоп Export. Це поєднання спеціальних функцій нашого продукту та досвіду інших підприємців, що допоможе вам продавати за кордоном. В цьому відео я розповім вам про технічні можливості платформи, які дозволяють вам працювати на іноземних ринках. Поїхали! Зазвичай вихід на іноземні ринки починається з локалізації інтерфейсу та контенту на сайті. Для цього Хорошоп передбачив мультимовність, за замовчуванням вже є англійська, польська та румунські мови, які потрібно просто активувати. Це означає, що ви отримуєте вже перекладені назви кнопок, різних заголовків, сповіщень і інших елементів сайту. Вам же залишається перекласти тільки свій контент. За потреби ви можете додавати будь-яку іншу мову, якої немає за замовчуванням. Для того, щоб іноземці замовляли на вашому сайті, вам потрібно мати ціни на товари у звичайній для них валюті. На Хорошоп кожна мовна версія може мати свою валюту. Це означає, що при переході на сторінку певної мови ціни автоматично відображаються у встановленій для неї валюті. При цьому користувач може змінити валюту, якщо перемикач валют активований на сайті. За бажанням перемикач можна приховати. Валют може бути стільки, скільки вам потрібно. За замовчуванням є декілька валют, і ви самостійно можете додавати нові. Налаштування гнучкі та дозволяють вам вирішувати різні цілі. Наприклад, одночасно ви можете активувати кілька валют, і ціни будуть автоматично конвертуватися за вказаним курсом. Проте вам не обов'язково вказувати офіційний курс. Якщо в Європі ви хочете продавати дорожче, то можете вказати такий курс, щоб при конвертації у вибрану валюту ціни були вищими. Для прийому оплати за замовчуванням від іноземних покупців на Хорошопі реалізована низка інтеграцій з платіжними системами. Почнемо з українських сервісів, через які можна приймати оплату за кордоном. На сайті на Хорошопі ви можете підключити WayForPay, LiqPay та Acquiring від Monobank. Коли іноземець перейде на сторінку оплати, то вона буде адаптуватися, але із врахуванням доступних мов та валют в платіжці. Також на нашій платформі реалізовані інтеграції з іноземними платіжними сервісами, а саме Stripe, PayPal, PayU, Przelewy двадцять чотири, PayNet. Такі сервіси, як Stripe та PayU, Przelewy двадцять чотири в собі мають ще багато різних методів, наприклад, Klarna, PayPal, Blik та інші. Детальніше можна дізнатись в них на сайті. Це дозволяє приймати оплату в магазині на Хорошоп через всі методи оплати, які доступні в еквайрінгу. Також приймати оплату можна багатьма іншими способами, не використовуючи інтеграції з платіжними сервісами, наприклад, накладеним платежем чи по реквізитам. Для будь-якого варіанту оплати можна задати націнку у вигляді фіксованої суми або відсотка від суми замовлення. Якщо, наприклад, ви хочете включати у вартість замовлення П Д В, то можна вказати націнку і змінити текст, який відображається на чекауті, наприклад, на ват. Для закордонних продажів Хорошоп розробив спеціальну форму оформлення замовлення, яка дозволяє покупцям вказати своє місто та країну та точну адресу. Детальніше про це ми розповіли в іншому відео, посилання в описі. Можна створювати різні варіанти доставки з різним набором полів, в які покупець зможе самостійно ввести повну адресу, а ви, в свою чергу, відправити будь-якою службою доставки. Спеціально для ринку Польщі, який є одним з найпопулярніших серед українських продавців, ми розробили інтеграцію з польською службою доставки InPost. Це один з основних поштових операторів Польщі, що користуються попитом серед поляків. Завдяки інтеграції покупці зможуть обирати потрібний їм поштомат під час оформлення замовлення. Це стане в нагоді навіть тим продавцям, які відправляють товари в Польщу з України за допомогою нової пошти, адже компанія співпрацює з InPost. Також розробили аналогічну інтеграцію з Nova Post, що дозволяє показувати відділення нової пошти за межами України, а також відділення партнерів нової пошти. Наприклад, Alza Box та джей ел ес Parcel Box в Чехії і InPost в Польщі. На даний момент відображаються відділення для Чехії, Молдови, а також скоро додамо всі інші країни, в яких працює нова пошта. Для зручності ваших клієнтів ви можете вказувати, для яких країн та міст діє обраний спосіб доставки, вказувати ціну та дати можливість покупцю одразу сплатити за доставку. Безпосередньо для доставки замовлень за кордон інтернет-магазини можуть використовувати послуги нової пошти та Укрпошти. Ці поштові служби можуть доставляти товари майже в будь-яку країну світу. Ми знаємо, наскільки важливо просувати товари в соцмережах та Гуглі, тому ми заздалегідь подбали про зручність клієнтів Хорошопу на іноземних ринках. Ми реалізували можливість формувати товарні фіди для Google Shopping, Instagram, Facebook будь-якою мовою з різними валютами. Ті, хто хочуть комплексно просувати свій сайт в певній країні та отримувати органічний трафік, можуть скористатися S E O можливостями Хорошопу. Всі налаштування доступні на різних мовах.
Ще трошки функцій, які будуть вам корисні для продажу в інших країнах. Адмінпанель магазину доступна на чотирьох мовах: українська, англійська, румунська та російська. Є функціонал електронних товарів, і їх теж можна продавати за кордон, при цьому не мати жодних складнощів з доставкою, так як покупець просто сплачує і отримує файл. В деяких країнах є особливі вимоги до захисту персональних даних, і для цього в Хорошопі є наступні функції. Можна створювати текстові сторінки з інформацією про оплату, доставку та політику приватності. Є можливості відобразити чекбокси для згоди з умовами та на отримання розсилок, які відображаються в вікні реєстрації, швидкого замовлення та повній формі оформлення замовлення. Є можливість відобразити вікно зі згодою на збирання файлів кук, а також можна підключити вікно стороннього сервісу. Ми знаємо, що цих функцій достатньо для повноцінних продажів за кордоном, адже більше сотні наших клієнтів вже вийшли на іноземні ринки за допомогою них. Вони надають нам багато цінного фідбеку про свої технічні потреби. Ми ж використовуємо їхні відгуки, щоб зробити наш продукт ще краще та впровадити нові можливості, які ж дозволять розвивати міжнародні продажі нашим клієнтам. Завдяки Хорошоп Export ви також можете дізнатись про досвід українських підприємців, які вже успішно вийшли на закордонні ринки. Для цього переходьте на наш сайт за посиланням в описі, щоб дізнатися більше про можливості нашого продукту для продажів за кордоном. І там ви знайдете історії клієнтів, які вже успішно працюють на експорт завдяки сайту на Хорошоп, та дізнаєтесь від них поради та інсайти. На цьому в мене все. Я ж бажаю вам успіхів!